Ото. А ну ти розкажи.
Мені пухнасті стелиться, білі сіти зек, замела гуртелиця, за віком маленьке.
А Маринка і Полінка розкажуть віршики Дідові Морозу.
І Мари. А ну розкажи дідові віршика.
Давай, Полінка.
Люба ялинка, святковий цей день, будем тобі співати пісень. Ти звеселяєш маленьких діток, хочем круг тебе повести танок.
Діток хоче.
О, ще одна. сні- А ну розкажи дідові віршик.
Гиня зимінько зима, ти приходь до нас сама, на санчатах на себрастих та на кониках ліластих.
Молодець.
А зараз, дітки, станьте у кружечок і з дідусем затанцюємо хоровод «Ялинка».
Аля зараз грати з ведмедем.
Ой, так розбудив.
Пограєшся з дітками?
Давай. Вайлувати.
Так, але спочатку посунься. Але спочатку дітки тебе навчать, як гратися.
Та, я буду дивитися.
Так, у нас ось є. Де м'яч? Є ось є два м'ячі скакуни.
Так.
А в нас є така, покажуть, як робиться, як ця гра грається. Іде Ангелін, іде Полінка, іде Яна. Давай. Гарно стрибати. Так, Полюшка, сідай. Яна в цю сторону, а Полінка в ту сторону. Показуємо ведмедеві.
А мені теж затанцювати.
Приготувалися. Полінка, не в ту, а ти в ту, Яна, Яна, а ти в ту, давай. Яна, кричи, Яна, Полінка. Добре, добре, так, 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 а тепер у нас є ще Владік, іди, Владік. Вмієш гарно стрибати? Позмагаєшся з дідом, позмага... з ведмедем. На, Міша, бери.
Баба забула.
Почали. Міша, кричи, Владік.
Владик, спиняйся, спиняйся.
Або
От той Міша. Ще, може, хтось дітки хоче з Мішею пострибати? Хто ще пострибає? Хто в нас сміливий? Нема.
Що лежить?
Далі свято.
Треба його прихопити. І чим далі в ліс іти, щоб Дід Мороз не зміг знайти.
Ой, гайда, не грайся.
Украв. Ой.
Ой, не переживайте, добре, що подарунки я зараз. Ой, мішок ведмідь забрав. Як не нам бути? Що робити? Тут, напевно, без зими не обійдемося ми. Де ж це та зима? Хай прийде й допоможе.
Давайте, дітки, встанемо в хоровод і покличемо зиму, поспіваємо про зиму.
Ой, покличемо голосно голос.
Вийшов на поріг, на порозі білий сніг. Ой, зима, ой, зима, веселішої нема. Ой, зима, ой, зима, веселішої нема.
Я
Ми беру санчата, треба зірочки пускати. Ой, зима, ой, зима, веселішої нема. Ой, зима, ой, зима, веселішої нема.
Ось і
Чує на санчата, ой, зима, веселішої нема. Ой, зима, ой, зима, веселішої нема.
Хлопали.
Ой, яка
Ну що ж, з'явилася зимонька? Є зимонька, погукали, і вона з'явилася.
Допомогти я вам го-
Ангелінка, співай.
Понад луки, ліси, поле пролітає трійка коней і карета кришталева, в ній красуня королева, поспішається чаклунка, повезе всім подарунки, поспішається чаклунка, повезе всім подарунки.
Сипле срібло на ялини, селить килим на долини, ти садку на шибках вікон змалювала, диво квіти, що ніде таких нема.
Покажу.
Це до нас прийшла зима, що ніде таких нема. Це до нас прийшла зима.
Зимонько, Ангелін. Зимонько, ти поспіши, нам усім допоможи.
Допомогти я вам готова, що за лихо ніч святкову. Тут мішечок нас лежав, Дід Мороз його поклав, а ведмідь раз налетів і мішечок ухопив, і поніс дремучий ліс, і сховав його в барліг. Що ж, полину я туди, у дремучі ті ліси, його в хатці зачиню, хатку льодом обкладу, та ще й снігом замету.
Началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет.
Ой, не треба, я боюсь. Тебе, зимонько, боюсь. Ти мене більше не лай, свій мішечок забирай, а я піду у лісок до своїх зайчат і ведмежат, і там з ними стріну Новий рік, як у торік. До побачення, малята, любі
Гайда, гайда,
До
хлопчики і дівчата.
гайда.
побачення!
І забрав мішок ведмідь із подарунками, от біда.
Ну що ж, малята, мішечка так і немає, але ж свято продовжується. А можливо, хтось мені віршика розкаже.
Розкажу, Ростік, виходь, розказуй.
Ану, де той Ростік? О, о, та це Чебурашка. Ох, ану давай, а Гена твій де? Он до вушка. О, голосно, бо дід глухий. Голосно, голосно.
Сипле в лісі сніг лопатий, і не видно вже доріг. У звірят веселе свято зустрічають новий рік. Новий рік летять, ула, ула, феєрверк чудовий, а ялиночка яка диво кольорове.
От молодець.
Максимка йде, розкаже вірш дідусеві.
Де це той Максим?
О, та це ж скомороха ціла. А ну, розкажи.
Подивіться, подивіться, скільки зоряних пік'яш, і ніде немає ялинки отакої, як у нас.
О, звичайно. Оксанка, Оксанка.
Новим.
А ну.
Новим роком всі вітаю, і дорослих, і малих.
Що?
Щастя.
Щастя, щастя, радості бажаю, днів похожих на ясних.
От молодець.
Ліза, Вікушка сюди, ти розкажи віршик.
О, Вікушка, квакушка. А ну.
Лік новий крокує году, йде з дарунками до нас, тож ми хочемо і сьогодні побажання в добрий час.
От молодець.
Ігор, де?
Ігорок, Ігорок.
Виходь. Виходь, Ігорок. І Ма- Віталька.
Ану, дід попросить. Це, це Ігорок, да? Ану, огірок.
Ігор.
Геть і потанцюємо з дід.
Ігор.
О, слоник якийсь чи що?
Давай. Кажи, Ігор, Дід Мороз.
О, ану.
Слоник.
Ану, голосно, бо дід не чує.
Ой, Аїнка, Аїнка, дай кіті зайкіні, не Аїнка, дай, дай золота золона.
От молодець. Ану, розкажи, діду. Ану, мабуть, заснув.
Дід Мороз. Кажи, Ігор. Дід Мороз.
Ну, спить, заморозився. Ну, сідай, розморозимо, та й ти нам тоді віршик розкажеш.
Так, дітки, а ви хочете пограти? Ой, дідусю, а ти що, загубив рукавичку чи що?
Щоб мав де га. Де, як загубив?
Ось загубив рукавичку.
Загубив! Віддайте.
Не віддам, не віддам.
А як ти це ж не
Спочатку дожени її, а потім забереш.
От біда, старий, та хіба ж я можу бігати?
Доганяй.
А віддай, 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 віддай.
Можна вас спитати, це ви комусь знімаєте чи всім? І це вас можна їсти взяти? Да? А коли?
Ой, Боже.
Бо ще замерзне.
Хорошо, то вже в
Ну сідайте,
Да, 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 да.
кінці я до вас підійду, хорошо.
сідайте, діти. Подарунки роздавати.
Да, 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 да. А де мій мішок?
А де твій мішок?
А де мій мішок? Де? Зараз, зараз.
Я з мішком.
Нема. Нема. Зараз я почарую. І мішок знайде. Мішок! О, чую, він десь там тупає ножками.
Дітки, давайте допоможемо ще. Чари, бари, брись, торбинка з подарунками, з'явись.
О, о, ось, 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 ось.
А ну йди, дідусю, чаруй.
Близок седым снегам.
Белый шкуры медвежий брошу к твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли. И среди сугробов дымных затеряемся вдали. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север плечи оберну. Звездный нить загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов мы с тобой соберем. Мы поедем, ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя в тундру, и тогда поймешь ты вдруг, почему к себе так манит нас этот полярный круг.
О, дітки, бачите?
Ничего, что здесь метель не наш.
Я не звичайно олені мені привезли.
Ну що ж, бери, дідусю, так нехай тобі дід Новий рік допоможе роздати подарунки.
Пішли на.
І Снігурочка.
А де моя снігурочка?
Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он Увезу тебя в тундру, увезу к седым снегам. Белой шкуру медвежью брошу к твоим ногам. По хрустящему морозу мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя в тундру, увезу тебя одну. Пестрым северным сиянием твои плечи оберну. Звездный нить загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов мы с тобой соберем. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним и отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю.
Де тобі? А це мому новому року.
Эй, Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним, ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю.
Все, присідай, сідай.
Везу тебя туда, тогда пойдешь ты вдруг.
Свято закінчується, я йду до других маляток. Добре, що подарунки знайшлися. Спасибі і Новому рокові, що він мені допоміг. І моїм.
Діду допомагав нам у створенні костюмів. Музичне оформлення сьогодні на дитячому ранку було нашого музичного керівника Зецула Віктора Івановича. Роль Лева в нас виконувала сьогодні наша вихователька талановита Оксана Володимирівна. Роль ведмедя виконувала Галя Михайлівна. І роль, роль оленя вона також виконувала. Сьогодні в нас е, дідусем Морозом була та... Дід Мороз, дітки, прийшов справжній із лісу. Давайте йому також похлопаємо. Теж старався. Дід, а роль Нового року у нас виконував маленький хлопчик Шевчук Максимка, онучок нашої завідуючої. Давайте йому похлопаємо. Це він допоміг принести нам подарунки разом із е, Дідом Морозом. А ведучими були Тетяна Вікторівна і я. Похлопаємо. Нікого не забула. А як тебе звати? Так, дітки, хочете танцювати кругом оленя ще? Покладіть свої подарунки на стільчики.
Погода, у белого снега спросите, и праздник свой дом пригласите. Погода на сердце такая, что мы в облака улетаем. Погода на сердце такая, что мы в облака улетаем. И в ночь новогоднюю лето с тобой дружить.
Я
Сердце тихонько стучит, да не колется. Ой, мне смешно, смешно, смешно.
Давай, давай.
Мама, ти ти Мама! Мам! Мама! Мама, я хочу побачити, де ми сховати подарунок. Мама! А я бігаю, так от так бігаю. Мама! Віка, подивись, я бігаю. Віка! Мама, на кордон. Віка, подивися. Віка, подивись, я бігаю.